Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена, загальний розклад. Плани Всесвіту на вас, чому бути у вашій долі? Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Плани Всесвіту на вас, чому бути у вашій долі? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Бажаю, щоб ви знаходились в втратах, довгий час ви були жертвою діяння в підвішеному стані. Крадник на ресурс, фінансовий канал і загалом на ваш ресурс. Те, за допомогою чого ви досягали результативності відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Тримали вас прив'язки, магічні маніпуляції саме в ваш бік. Дехто вже виходить, ну а в декого ще складна ситуація. Вам говорять, що вам потрібно все ж таки повернути ресурс, наповнити для того, щоб діяти. Хто не робив чистки, зверніть увагу саме на це. Ну, тому що досягнути внутрішньої стабільності, внутрішнього наповнення – це ваша задача насамперед. Якщо ви знаходитеся в підвішеному стані, відчуваєте себе жертвою в тих обставинах і в тій ситуації, в якій ви знаходитесь, знаєте, що в декого це 100% негативні магічні маніпуляції, що ви не мали розвитку і не досягали результату як відносно власної реалізації, так і відносно особистого життя. Заморожено, закрито, закриті шляхи, можливості, шанси. Ну, вам потрібно діяти. Тому що якщо ви на даний момент маєте втрати і знаходитесь в негативному емоційному стані, то на цьому вони не зупиняться. Саме ті люди, які прагнуть, щоб ви залишалися в бездіяльності, безрезультативності, в пасивності, ну і загалом Продовжуватимуть маніпулювати і негативно діяти саме в ваш бік. А вам потрібно задуматись саме по відношенню до досягнення стабільності або загалом стабілізувати дану ситуацію, тобто отримати владу над ситуацією в свої руки. Насамперед, на це потрібно звернути увагу. Плани Всесвіту на вас? Чому бути у вашій долі? Всесвіт і вищі сили бачать саме вашу ситуацію, зрада, розчарування, безвихідь, обмеження, закриття шляхів, втрати. Можливо, дехто втратив кохану людину і знаходиться сам на сам по відношенню до ситуації, до обставин. Ну, а дехто навпаки пережив зраду, втрати, можливостей, шансів, ну, тому що в вашому житті був чоловік, який саме конкурував. Або навіть це ваш партнер. Це може стосуватись того ж самого особистого життя. Ну, на даний момент вам говорять, що якщо ще відбувається конфлікт, конкурентна якась ситуація, конфліктна ситуація з якоюсь людиною, ну це потрібно припинити, тому що от саме ви зливаєте ресурс туди. Ви втрачаєте саме із-за даного конфлікту. Внутрішній, зовнішній, ну більше говориться про, якщо ви жінка, то зовнішній. Якщо ви чоловік, то з жінкою також зовнішній. Загалом зовнішній конфлікт або конкуренція. Якщо ви от чоловік, то я скажу, що жінка конфліктує, тому що відчуває безсилою по відношенню до ситуації, вона втрачає. А от якщо ви жінка, то чоловік займає більш результативнішу позицію. Ви втрачаєте, вам потрібно припинити поводити себе так, тобто знаходитись в негативному емоційному стані і відчувати безвихідь. Навпаки, замість хворобливого стану і зливати ресурс саме в негативні думки по відношенню до ситуації, і от внутрішній конфлікт в когось, або по відношенню до зовнішнього конфлікту, внутрішній роздрайв. Ні, от саму ситуацію в вашому житті, плани Всесвіту на вас, чому бути у вашій долі, це трансформація 100%, тому що якщо ви й надалі будете продовжувати знаходитись в цій ситуації, ну, загалом ви не досягнете результативності. Ви на даний момент в розбитому стані, тобто в безресурсному стані, і відносно енергетичного наповнення також у вас немає ресурсу. Немає ресурсу, ви несете втрати, немає наповнення, немає покращення ситуації або результативності не досягаєте. Тобто це вас лише виснажує і вводить саме втрати, в негативні результати саме для вас. Тому трансформація, ставите крапку і звертаєте саме на це увагу.
Потрібно закінчувати і здійснювати прорив. Да, закінчувати, навіть якщо на певний період, поки ви досягнете ресурсного стану, побалансуєте, тобто результату значних не будете досягати. Порада вам саме така от по відношенню до ситуації. Ви повинні розуміти, що ситуацію цю потрібно припинити, поводити себе також, реагувати себе також. Потрібно на цьому поставити крапку, перестати зливати саме ресурс. В конфлікт, в конкуренцію або в негативні думки саме по відношенню до якоїсь людини, або по відношенню до вашої ситуації. Ставиться крапка і трансформується. Або, наприклад, ви втратили людину. То вам говорять, що якщо ви, вищі сили розуміють вашу ситуацію, але потрібно рухатись далі, потрібно змінювати ситуацію, потрібно виходити саме з даної негативної емоційної ситуації, негативної ситуації для вас, тому що на даний момент ви, наприклад, знаходитеся, або якщо і знаходилися, але вже починаєте розуміти, що потрібно зміни, от виходьте, надалі продовжуйте працювати і рухатись крок за кроком саме до результативності, до покращення ситуації, бо вам потрібно позбутись тягара, вам потрібно скинути ту тяжку ношу, вам потрібно пропрацювати дану ситуацію, вам потрібно зцілити серце. А зцілити серце значить досягати результатів, тому що от саме у вас розбите серце, тому що ви не маєте можливості, шансу змінити ситуацію і не маєте ясності розуміння. Ну, тому що розумієте, що є люди, які конкурують, які мають статус, які мають владу над ситуацією, але, на жаль, це не ви. Ну, для когось говориться саме по відношенню до вашої ситуації, що ситуація трансформується. Пропрацюйте лише внутрішній конфлікт. Наповніться ресурсно. Зверніть, хто саме от почуває себе в безсилий саме по відношенню до ситуації або загалом не відчуваєте себе в ресурсному стані, ну, говорять, от пропрацюйте дане питання. І рухайтесь цілеспрямовано до цілі, до результату, що бажаєте досягнути. Вищі сили то допоможуть вам, але от що потребує від вас ситуація, так? Якщо тривалий час були маніпуляції, негативні маніпуляції саме в ваш бік, да, Верховна Жриця, Жінка, яка будувала плани і реалізовувала, відсікала, закривала шляхи, але й на даний момент говорять, що поставлено крапку або в найближчий час позитивні зміни відбудуться. Так от від вас ситуація потребує, але ж ви ж повинні розуміти, позитивні зміни відбудуться тільки в житті саме тієї людини, яка щось робила, а не та, яка нічого не робила, і позитивні зміни не відбудуться. Загальна картина позитивна, але тільки для тієї людини, яка прикладала зусиль. Якщо ви надалі будете залишатись в негативному емоційному стані, внутрішньому конфлікті, ні, то тоді звертайте увагу саме на ці поради або те, як ви повинні діяти. Повинні включитися, повинні боротися. Якщо ви лише будете мріяти, а не діяти, результат ви не досягнете. Насамперед, внутрішній баланс наповнення, йдете в нове починання. Можливості, шанси будете отримувати, саме як подарунок від вищих сил. Але тільки в тому варіанті, якщо будете активно діяти, якщо будете пропрацьовувати, якщо будете робити вибір, а вибір будете робити між залишатися в пасивності бездіяльності чи йти в нове починання і активно діяти. Тобто будете самодостатні по відношенню до ситуації. От тоді результату і досягнете. Порада саме для вас. Да, трансформація і йдете в реалізацію. Вам потрібно чітко розуміти, що ваша ситуація залежить тільки від того, як ви будете проявлятися, як ви будете діяти по відношенню до ситуації в вашому житті. Але 100% ви можете вплинути на дану ситуацію. Якщо ще хтось не діяв, якщо ще хтось не включався в процес, хтось пасивний по відношенню до ситуації знаходиться в негативному емоційному стані, ну тоді це означає лише одне, що ви не проявляєтеся, ви не боретеся за своє місце під сонце, а вам потрібно конкретно зрозуміти для себе. Ситуація в вашому житті підвладна. Єдине, що ви, а ви ресурсні й самодостатні по відношенню до ситуації, повинні активно діяти і проявлятися, якщо бажаєте досягнути результативності. Змінити, трансформувати ситуацію. І відносно фінансового благополуччя і достатку, насамперед відбудуться позитивні зміни, якщо ви трансформуєте, зміните, поставите крапку, відсічете і підете в нове починання. Але підете в нове починання без сумніву і страху, і невпевненості, а впевнено, незважаючи ні на що, ні на кого, рухаючись до цілі, до результату. Бо в вашому житті вже був період, де ви втрачали, тому не повинні закриватись, не повинні залишатись в самотності, бездіяльності, навпаки. Рухайтесь активно саме до позитивних змін в вашому житті. І ви з часом досягнете результативності. Дякую. Плани Всесвіту на вас. Чому бути у вашій долі? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Чоловік з'явиться або є в вашому житті. Ну, більше всього говориться, що з'явиться. Ви для нього саме та жінка недосяжна. Ну, заважає спілкування, взаємодія, але не розраховуйте на те, що дана людина саме той перспективний, якщо ви самотні, з яким ви зможете досягнути результативності. Ні, це лише отримати енергію і поставити галочку по відношенню до взаємодії стосунків з вами. Це не та людина, яка дасть вам можливість досягнути результативності. Ви для нього недосяжна, ви для нього зірка, але поки що. Поки він не реалізував, поки він не отримав саме те, чого він бажає. Да, він буде діяти активно по відношенню до взаємодії з вами, але не розраховуйте те, що його обіцянки будуть для вас мати позитивний результат. Абсолютно ні. А от ви самодостатня, інтелектуально розвинена жінка. Якщо ви цінуєте себе, то ви повинні відсікати. Не надавати можливості маніпулювати і бути жертвою діянь якихось людей вашого оточення, щоб не втрачати, щоб не мати негативних наслідків саме для себе. Плани Всесвіту на вас, чому бути у вашій долі? Новому починанню. У вас закінчення певного періоду, тому якщо ви на даний момент знаходитесь в бездіяльності, в пасивності, відчуваєте, що потрібно діяти все, або нема ресурсу, або відчуваєте те, що немає можливостей, шансів, то вам говорять, ситуація кардинально зміниться. Але ж це не знімає відповідальності саме по відношенню до вашого активного прояву, тому що от якщо у когось є наміри реалізувати якийсь проєкт, ну або ви повинні проявлятися відносно нового починання більш активніше, але от 100% відносно нового проєкту, нового починання, власного бізнесу, реалізації власного проєкту, вам потрібно йти в навчання, вам потрібно вкладатись, вам потрібно активно проявлятись, не бути пасивною. Так, можливо, комусь потрібно відпочити, досягнути ресурсного стану, можливо, хтось в хворобливому стані знаходиться, хтось займається здоров'ям, хтось покращує саме ситуацію, розуміючи те, що щоб досягнути результату, потрібен ресурсний стан. Ну і от зайнялися здоров'ям. Відпочити, наповнитися, так, але ви не повинні застрягати в бездіяльності. І це головна задача саме, яка стоїть перед вами, тому що ви можете застрягнути саме в певній зоні комфорту і задовольнятись тим, що ви маєте. А вам говорять ні, ідіть у нове починання, в навчання, да, тому що потрібно здійснювати перехід, потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети.
Потрібно виходити з самотності, потрібно виходити в світ. Не закриватись, змінювати образ життя. Якщо ви тривалий час були самотнім відлюдником, людина, яка проходила духовний розвиток, яка навчалась, яка займалася певними питаннями відносно власного розвитку, відносно власної реалізації, то на даний момент вам говорять, ви повинні зрозуміти, що ви вірні дії вчиняли, якщо хтось був активний. Але період навчання або період трансформаційний ви пройшли. На даний момент ви повинні визначитися відносно того, яким шляхом ви будете рухатись, і вже здійснювати перехід на наступний етап. Тобто, якщо раніше ви трансформувались внутрішньо і зовнішньо, то вже на даний момент ви повинні визначитись відносно нового починання, нового проєкту, нового виду діяльності, бізнесу або те, чим ви бажаєте займатися, те, відносно чого ви бажаєте вкладатись активно. Ну і в чому ви бажаєте розвиватися і здійснювати перехід. Ну, для того, щоб гармонізувати своє життя. Вищі сили, плани Всесвіту на вас, плани вищих сил відносно вас. Вони бажають, щоб ви самодостатня людина, яка... Вони бажають те, щоб ви самодостатня людина досягали результативності. Але от, варіант по другому варіанту. Ситуація залежить від того, як ви будете відстоювати власні кордони, пріоритети. Тому що, можливо, наприклад, якщо відбудеться знайомство в найближчий час з чоловіком, відносно чого я казала в сигніфікації вже, самотній відлюдник, але незважаючи на те, що він буде самотній і нежонатий, це не означає, що дана людина має наміри по відношенню до взаємодії з вами на перспективність. Ні, дана людина поки що займає позицію наповнюватись, отримувати енергетичне наповнення і емоційне наповнення саме від спілкування і взаємодії з жінками з протилежною статтю. І от по відношенню до особистого життя він не будує довгострокових планів. Тому от перевести стосунки або змінити ситуацію в своєму житті, ви повинні чітко розуміти, що взаємодії, спілкування з людиною, з вашим оточенням, ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети, якщо бажаєте досягати результативності. Можливо, дана людина бачить саме вас чутливою, емоційною, в деяких моментах наївною. Але ви не є саме такою. Ви повинні відстоювати, ви повинні боротися, ви повинні проявлятися. Ну, тому що якщо ви цього не будете робити, якщо ви не будете діяти, і якщо не будете брати владу в своєму житті в свої руки, то будете проходити черговий урок. Саме по відношенню до ситуації і взаємодії з людьми.
Ну, тому що вищі сили зроблять саме висновок, що ви не досягнули чіткого розуміння, як вам потрібно вчиняти по відношенню до ситуації. Чому бути у вашій долі? Позитивним змінам. Ну, якщо раніше, наприклад, в вашому житті були руйнування, то даний період закінчився. Ви досягнете результативності відносно благополуччя і достатку. Ну і говорять саме від руйнувань і негативних подій ситуацій. Ну, вам і була порада от саме від вищих сил, від Всесвіту, відносно того, що як ви повинні розуміти саму ситуацію, в якій ви знаходитесь на даний момент, і як ви повинні проявлятися. Але ще говориться саме, що рід вас захищає саме від руйнувань, від негативних дій і негативних маніпуляцій, саме ваш бік. Але ви повинні ясно розуміти, яким шляхом рухатись і активно проявлятись по відношенню до ситуації. Да, не знаходитись в сумнівах, в страху і в бездіяльності. Якщо бажаєте змін, якщо бажаєте досягати результативності, то потрібно змінювати саму ситуацію. Можливо, для когось є і буде потребою переїзд. Зірка говорить саме про те, якими б далекими або тривалими не був шлях до досягнення бажаного результату, або кардинальним, який би цей шлях не був, ви зможете досягнути, але от все залежить від того, як ви будете проявлятись. Якщо ви будете блукати, місяць саме старший аркан говорить по відношенню до ситуації, якщо ви будете блукати в темряві і не знаходити виходу, або не будете пропрацьовувати невпевнений страх, і не будете очищати свій простір саме від тих людей, які спостерігають, коли ви впадете, коли вони зможуть вам вставити палки в колеса, ну, тобто негативно вплинути на ситуацію в вашому житті. А це саме може відбуватись тоді, коли ви не очищаєте свій простір або не відстоюєте власні кордони, пріоритети саме по відношенню до свого оточення і людей, з якими ви спілкуєтесь. Тому от прислухайтесь до даних порад, і ви зможете реалізувати і досягнути бажаного результату. Позитивні зміни є перспектива. Старший аркан Сонця говорить саме про це, що ви будете відчувати задоволення саме від тих результатів, які ви будете отримувати відносно благополуччя і достатку. Але ж тільки єдине, що ситуація, як би вона не складалася на даний момент, залежить від того, як ви будете проявлятися, як ви будете діяти, наскільки ви будете в ресурсному стані, наскільки ви будете відстоювати і боротись, наскільки ви будете займати головуючу позицію саме по відношенню до самої ситуації. Ну, такого результату ви й досягнете. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.